Порядок. Вперше я, як ще начальник управління євроінтеграції, підняв прапор Європи тут у 2005 році. Я вірю в те, що наша країна буде в числі вільних країн. Я вірю, що білоруський варіант не пройде. Віктора Федоровича Білоусова підтримує десь близько 2% населення міста Черкаси. Він волею долі став виконуючим обов'язки міського голови і зганьбив свою сиву голову. Тому що це все, що відбувається, оці зіткнення, це в тому числі, не тільки це його роль, але в тому числі велика роль зараз його. Він повинен бути разом з всією своєю територіальною громадою, а не з Ільїчом, глибоко внутрі. Вся територіальна громада зараз з нами. Тому мені соромно за міліцію. Мені соромно, що вони це робили.
Вже сказали отбой, походили, потолкали.
Міліція з народом! Міліція з народом!
Ні, він дав наказ, це він дав наказ. Він дав наказ убрати.
Ні, ось він.